Вони цим внешним управлінням просто забембали. І головне, всі такі увірувавши во внешнее управление, і кожного послухати, я там зберу прямо колекцію, щоб ви послухали, насолодилися і поїхали далі. От, внешнее управление, внешнее управление, внешнее управление, внешнее управление, суверенитет.
Я думаю, що ми всі з вами з вівторка по четвер побачили, як працює не суверенітет, не демократія, не свобода слова.
Нужно заниматься не этим, не навязывать народу, в данном случае украинскому народу, какие-то внешние институты управления. Это унизительное состояние.
Цей закон взагалі не про НАБУ і не про САП, запам'ятайте це. Це законопроект про те, як продовжувати призначати конституційні державні органи влади ззовні, тобто на аутсорсинги. Скажіть, будь ласка, в дев'яносто першому році що боролися за те, щоб Україна віддала свій суверенітет, незалежність і залишилась країною, якою керують таким, знаєте, ошийником під струмом?
Полное отсутствие суверенитета. Да, правильно. Хм, они попытались там что-то изменить, как-то вернуть хотя бы часть суверенитета. Как не понравилось сверху. Свистнули, щелкнули и все сразу назад вернули.
Я вам просто скажу, мені і нашій команді байдуже, хто зжирає наш суверенітет, схід чи захід світу. Байдуже, тому що Україна понад усе.
Можно ли извне привнести демократию, в том числе институты борьбы с коррупцией? Когда был создан, когда были созданы эти институты на Украине? В две тысячи пятнадцатом году. А сегодня какой? две тысячи двадцать пятый.
Побороли коррупцию.
Конечно. Но
<laughs> А сегодня дві тисячі двадцять п'ятий. А коли ти став президентом? В двохтисячному году. І що теперь з Росією? Сріньк-пуньк на, на грані розвала уже от, от, от скоро. Ви знаєте, я, до речі, ну, про хороші рагулі я навіть не знаю, це теж, ну, це дуже великий обсяг роботи, я не знаю, як її зробити, але тільки віри в всемогутність Путіна, як я чую зараз, як з ліберальних, так і з неліберальних ресурсів і медійки, яка проти Путіна, но Путин не отступит ни на секундочку, как Трамп собирается убеждать Путина сделать то, что Путин никогда не сделает. І там у них така, такі сильні позиції у Росії, таке все потужно, так все, так все. Короче, ну, это перед самым концом. От, і мені так подобається, що вони про суверенітет, ну, фактично, вони, ну, Тими ж навіть словами і зворотами говорять про те, що не працюють антикорупційні органи і так далі, і вот это вот і внешнее управление, і Конституційний суд е, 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 цей призначає. Ну, типу, треба у Юлії Тимошенко запитати, мені цікаво, до речі, треба передивитися. А ну от вона говорить, там, призначають, вона знає, як призначають конституційних суддів. Скільки конституційних суддів, хто їх призначає. Я розумію, що зараз це тупа підказка, тому що вона, скоріш за все, зараз піде і почитає. Піде почитає і пойме, що... А, хоча, можливо, вона і знає, але вона ж говорить до аудиторії, які можна сказати, що у нас Конституційний суд призначає за, за границею, і так воно і є. Хоча насправді відкрийте просто Конституцію України і почитайте, і закон про Конституційний суд і прочитайте. Шість президент з участю комісії, з участю іноземних експертів, шість там Верховна Рада. Ну, коротше, шість шість шість. І е, коли вони так говорять, що от призначають за границі, то ти прямо от, ну, ти прям думаєш про те, як Чечетова в Верховній Раді поставили, щоб він проводив голосування, чи як Азарова нам спустили з, з цього Валаама, чи куди там Путін їздить, і він був прем'єр-міністром роками в Україні, гвалтуючи українську мову кожен раз, коли розкривав рота, і призвичаїв нас до того, що це варіант норми, що ми прем'єр-міністр, який не здатний говорити там, де и, и, а там, де е, е, а говорить і, ну, як там, ну, якийсь текст зараз я прочитаю, давайте, от, наприклад, дивлюся поправки і читаю, ну, типу, він а, спеціально, а, скільки був прем'єром, стільки поплюжив українську мову, нас до цього привчили як норму. І от Юля зараз і всі інші, хто отрабатывает внешнее управление, з, включно з Мустафою Джемілєвим, який, от, ну, чесно, дуже мене засмучує, вони толкають і Наташа Мосейчук, і Наташа Влащенко, очевидно, і там, господі, всі ці е, Члененки, е, я Чаленко маю на увазі. Вони всі це задвигають так, ніби от у нас призначають як Дмитрія Табачника міністром культури чи освіти, хто у нас там був, чи там Азарова прем'єр-міністром. Чи, ну, це десь така процедура, що Путін такий говорить, ну, поставте оцього довбня. Ну, типа, внешнее управление, алло. Але це окрема тема. Тут, звичайно, хотілося відмітити, що Росія у нас все краде. Вона вже навіть вкрала, в принципі, сюжет серіала «Свати». Хоча і там було, і там було. Причому я «Свати» кажу, тому що вони там так, з таким наголосом говорять, а для мене це русский серіал. Но вони вирішили ще більше свою русську версію зняти. Нічого не можу сказати, але про Юлю Тимошенко хочу от зацитувати пост е, е, Який я сьогодні побачила у Фейсбуці, Роман Вибрановський написав його: "Україна ризикує перетворитися в безправну колонію". Значить, Юлія Тимошенко нам розповідає. В той момент, коли реально Україна, по-перше, почала відвоювати свою суб'єктність дуже сильно, в той момент, коли вся російська пропаганда робить і роздуває, і російська пропаганда, і пряма, і непряма, роздуває щоки, що Путін всемогущественний, в той момент, коли Трамп нарешті почав давити цю шушваль, виходить Юлія Тимошенко і розповідає, що ми становимося безправною колонією. Ну, все що угодно, крім Юлії Тимошенко. Ну, ну давайте так. Я, е, ну, типу, можна поміняти Юлію Тимошенко, віддати її кудись е, на аутсорс, на аутсорс. Я готова, знаєте, приймати консультації європейських експертів з приводу побудови якоїсь нашої там законодавчої інфраструктури, а на аутсорс відправити їм цю кукуху. Ну, вона там аутсорс. Ви пам'ятаєте? Ну, про аутсорс сказала, не аутсорс, правильно говорить, аутсорс, Юля, аутсорс, внешнее управление. Ти що, забула? Але все ж таки, ви знаєте, я ж заговорилася та не дочитала а, текст від Романа Вибрановського з приводу Юлі Юлі України. Отже, Україна ризикує перетворитися в безправну колонію, каже журналістам The Times екс-прем'єрка Юлія Тимошенко. Я до вихідних цитував дослідження I S W щодо рефлексивного контролю технології росіян в інформаційному полі. Показування України як безправної колонії є в основі їх стратегії, бо розмовляти з Трампом про суверенну державу не можна, а про безправну колонію можна. Таким чином, екс-прем'єрка своїми заявами допомагає Росії в когнітивній боротьбі. Свідомо чи ні, значення немає насправді, оскільки технології активних мероприятий Російської Федерації однаково ефективно користуються і завербованими агентами, і тими, хто лиє воду на їх млин у власних інтересах, які вони вважають електоральними. Ну, взагалі, сьогодні дуже багато було відгуків на цю статтю у моїй френд-стрічці, тож підіть, почитайте, поцікавтесь і побажайте Юлі, щоб у неї лопнули губи і вона літала по Верховній Раді, от знаєте, з цим ефектом, коли воно здувається. Ох!